Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 15 квітня, понеділок. І з понеділка по п'ятницю інформаційний день. На моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео, а хто ще не підписався, то підпишитесь на мій YouTube канал. Безумовно, що головним є ситуація, головним фокусом уваги всіх засобів масової інформації у світі є ситуація на Близькому Сході. Це Ізраїль, Іран, це атака в ніч суботи на неділю Ірану по території Ізраїля. Це була перша атака, взагалі пряме таке зіткнення, перший удар по території Ізраїлю з боку Ісламської Республіки Іран. Зараз ця ситуація обговорюється, зараз різні варіанти розглядаються, і вся увага прикута саме до ситуації на Близькому Сході. Тому про Україну говорили менше, але в контексті цієї атаки Ірану на Ізраїль таки згадували і говорили про Україну, про допомогу Україні, про необхідність підтримувати Україну і що там в Україні зараз відбувається. Отже, давайте подивимося, про що на вихідних і сьогодні зранку повідомляли світові авторитетні засоби масової інформації. Американський телеканал NBC. Джонсон сигналізує, що він не винесе додаткові питання, незважаючи на посилений тиск. Після удару Ірану по Ізраїлю спікер стикається з зростаючим тиском щодо надання додаткового фінансування безпеки Ізраїлю та Україні з боку демократів і деяких законодавців республіканської партії. Але ситуація насправді непроста, хоча зараз зранку є багато інформації, що ніби на цьому тижні збираються розглядати питання допомоги Україні. А от бачите, от NBC зазначає, що під час інтерв'ю у неділю на Fox News Джонсон зазначив, що члени Палати представників збирають разом деталі для нового пакету. Спікер Палати представників Майк Джонсон у неділю не заявив, що винесе на розгляд прийнятим Сенатом додатковий пакет щодо іноземної допомоги на цьому тижні, незважаючи на посилення тиску з боку демократів і членів його партії. Ну, у нього там дійсно є проблема. Одні на нього тиснуть, щоб він виносив питання допомоги. Тепер вже Ізраїль, безумовно, зараз номер один. Хоча, ну, по великому рахунку ми розуміємо, що для нас дуже-дуже важливо, щоб було там і питання допомоги Україні. Але є і республіканці, так, які такі вірні Трампу, трампісти. Це таке об'єднання МАГА, яке погрожує звільненню спікеру, якщо він буде це робити. Ну, раніше вони це так заявляли, зараз ми побачимо, ну, наскільки ці всі заяви, коментарі які появляються зараз в інформаційному просторі щодо того, що на цьому тижні можуть розглянути питання надання допомоги Ізраїлю, і ніби там також одні говорять, що буде і пакет для України, інші кажуть, що, можливо, це буде окремий пакет в першу чергу для допомоги Ізраїлю. Тому ситуація насправді для нас, ну, певною мірою зрушилася з місця щодо допомоги, але поки що не можна говорити на 100%, що саме допомогу Україні будуть розглядати на цьому тижні. The New York Times написала в суботу статтю, таку для нас не дуже, я би сказав, ну, позитивно, щодо того, що, ну, назва статті «На заході України призовники бігають і пливуть, щоб уникнути війни». Ну, там мова йде про кордон з Румунією, де там Тису річку перепливають, що ніби, як пише The New York Times, що те, що тисячі українських чоловіків вирішили ризикнути плисти, а не зіткнутися з небезпекою, будучи солдатами на Східному фронті, підкреслює виклик, який стоїть перед президентом Володимиром Зеленським, коли він прагне мобілізувати нові війська більш ніж 2 років важкої кровопролитної війни з Росією. Тобто мова там йде в продовження, вони мали матеріал про цей закон щодо мобілізації. І от, бачите, вони далі продовжують це питання відслідковувати. Ну, на жаль, ми винесли питання мобілізації не просто в політичну площину всередині країни, а фактично на міжнародну арену. І там, на жаль, не зовсім такі, на мою думку, акценти, які би хотілося, щоб були щодо України, бо якщо на початку широкомасштабного вторгнення у 2022 році всі писали, говорили про добровольців, про черги, про ця мотивація, підняття руху, такого духу, цього волонтерського руху, то зараз ми бачимо, що ситуація, ну, на жаль, не зовсім така. І це для нас не дуже добре, на мою думку. Reuters. Reuters пише про те, що тут фактично сьогодні зранку вийшла ця інформація під таким заголовком «Ексклюзив», що Росія і Китай торгують міддю, так, і вони це прикривають, що ніби торгують брухтом. Зокрема, Reuters пише, що російська мідна компанія RCC і китайські фірми уникали податків, обходили вплив західних санкцій, торгуючи мідною катанкою, замаскованою під брухт. Ну, добре, що такі матеріали появляються, нам треба все більше і більше, щоб таких матеріалів було, щоб всі ці можливі варіанти обійти санкції, щоб ці всі варіанти були, скажімо так, прикриті, ці всі шляхи прикриті. The Guardian. Напад на Іран чинить тиск на спікера Палати представників Конгресу США, щоб він ухвалив законопроект про допомогу Ізраїлю та Україні. От під таким заголовком є матеріал The Guardian, там вони пишуть якраз про те, що Майк Джонсон заявив, що буде прагнути просувати законодавство для підтримки Ізраїлю, але не уточнив, чи буде фінансування України частиною пакету. Ну, те, про що і повідомила NBC.
Ну, це стосовно того інтерв'ю Майка Джонсона телеканалу Fox News. The Telegraph. The Telegraph наводить слова заступника генерального секретаря НАТО Мірча Джоанни, який сказав, що не якщо, а коли. Ну, мова йде про вступ України в НАТО, бо це він говорив саме The Telegraph Мірча Джоанни, і мова йде про те, що, як він сказав, що серед 32 союзників немає абсолютно жодного питання щодо того, чи повинна Україна приєднатися, але лише тоді, коли умови будуть виконані. Ну, сподіваюся, що так чи інакше, але ми рухаємося до вступу в НАТО, бо з точки зору майбутньої безпеки України, безумовно, членство в НАТО – це найкращий варіант разом із високотехнологічними, мотивованими, добре озброєними Збройними силами України. Le Monde французька. Російські та білоруські спортсмени під нейтральним прапором на Олімпіаді. Це пропорційне рішення, про це заявив Еммануель Макрон. Ну, там, правда, є достатньо в нього такий цікавий пасаж, що Росія зважилася на загарбницьку війну, яка триває вже більше 2 років. Таке рішення було прийнято, і, на мій погляд, воно є пропорційним і справедливим. Але Макрон наполягає на тому, що засуджують країну, але не спортсменів, які не мають до неї жодного відношення. Ну, я би не був таким в контексті впевнений, що спортсмени мають жодного відношення. Так чи інакше, деякі спортсмени, можливо, і засуджують війну в Україні, але вони про це не говорять, але більшість насправді виступає і в підтримку Путіна. Ну, це також очевидно. Далі Макрон сказав, що він прагне до олімпійського перемир'я під час Олімпіади, що президент Китаю Сі Цзіньпін там за декілька тижнів буде у Парижі, він буде просити допомоги у цьому, щоб було таке перемир'я на час проведення влітку Олімпіади у Парижі. Ну і також Le Monde пише про те, що заявив і міністр оборони Рустем Умеров, і головнокомандувач Збройних сил Сирський, щодо того, що ситуація в нас дуже непроста на Сході, що там от намагаються захопити Часів Яр до 9 травня російські військові. Ну, про це насправді багато написало засоби масової інформації, повідомили. Не знаю, чи варто було такі речі публічно говорити, але виглядає так ситуація, що в нас все насправді дуже-дуже-дуже погано. Якщо воно так і насправді є, ну, це не означає, що про це потрібно говорити. Хоча також і говорять і пишуть про те, що ніби ці заяви наших представників, маються на увазі головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, що там якісь додаткові відправлені підкріплення, озброєння, безпілотники на цей напрямок для того, щоб стримувати наступ росіян. Але так чи інакше, ну, і міністр оборони, і головнокомандувач ЗСУ заявили і заявляють, що в нас дуже-дуже все там недобре, дуже-дуже все важко. Ну і це цитують авторитетні світові засоби масової інформації. Зокрема, з цього завдання захопити Часів Яр.
Ле Фігаро. Зеленський закликає до об'єднаної глобальної відповіді на терор з боку Ірану та Росії. Ну, стосовно, він дійсно там говорив, що от Україна знає, що таке атака шахедами, що треба, як тут написано, дії Ірану загрожують усьому регіону та світу, так само, як дії Росії загрожують ширшому конфлікту. І, очевидно, співпраця між двома режимами для поширення терору має бути розглянута для рішучої та єдиної відповіді світу, сказав президентський, цитує його Ле Фігаро. У мене тільки з цього приводу питання, а чому до цього часу, можливо, я щось пропустив, але якщо не помиляюся, в нас до цього часу дипломатичні стосунки з Іраном існують. Süddeutsche Zeitung. Міністр оборони України стурбований ситуацією на Східному фронті. Ну, те, що я говорив про те, що і писала французька газета Le Monde. Німецький журнал Bild. Фон дер Ляєн закликає вивільнити пакет допомоги Україні. Вона мається на увазі, вона звернулася до Конгресу Сполучених Штатів Америки, щоб все-таки виділяли цю заплановану допомогу фінансову, цей пакет допомоги, що ситуація в Україні є достатньо критичною. І от, зокрема, фон дер Ляєн про це сказала буквально от зараз гляну, да, сьогодні. Про це вона сказала сьогодні. І вона додала, що продовження блокування пакету допомоги, представленого правлячими демократами, зашкодить не тільки Україні, але й Атлантичному альянсу в цілому. Ну, з цим я з нею погоджуюсь. Німецький Вельт. Німеччина поставить Україні ще один комплекс. Ну, там дійсно було прийнято це рішення про ще один комплекс протиповітряної оборони «Петріот». Ну і наразі, от, як пише Вельт, Німеччина вже передала дві системи «Петріот» Україні. Це дуже насправді було на вихідні хороша новина, напевно, найкраща за останні всі ці важкі тижні, можливо, навіть і місяці. Сподіваюся, що прикладу Німеччини, так, його будуть наслідувати і інші країни, які мають такі системи, або інші, які допоможуть закрити небо. До речі, щодо закриття неба, дуже багато всього було приводу розмов, чому американці, британці, французи збивали, допомагали Ізраїлю це робити. Треба сказати, що Ізраїль також багато сам збив. Ну, Ель Мундо також пише про те, що заявив генерал Сирський, Україна заявляє, що посилить оборону, щоб зупинити наступ росіян на Часів Яр. Ну, я не знаю, ще раз хочу повторити, чи треба, щоб так, як в прямому ефірі, всі там знали, куди ми що направляємо, що ми там посилюємо, робити такі публічні заяви. Але то таке. ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Український повітряний простір потрібно захищати, як ізраїльський, кажуть чеські чиновники. От тут я з ними погоджуюсь. Ну, зокрема, от пише, що нічна атака на Ізраїль була успішно відбита завдяки швидкій міжнародній реакції та бажанню захистити повітряний простір. Шкода, що ми не захищаємо український повітряний простір з такою ж енергією. Це написав на X, ну, колишній Twitter, чеський міністр у справах Європи Мартін Дворжак. А прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала наголосив, пише ЕФЕ, на важливості продовження підтримки України США. Він це заявив у неділю, він напередодні свого від'їзду в США, він зустрінеться з Джо Байденом і представниками Конгресу. Ну, сподіваюся, що, можливо, він також там тою якоюсь своєю каплею підтримки України, ну, вже таки змусить прийняти рішення щодо допомоги Україні у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Італійська Ля Републіка пише про слова Бореля. Він сказав, що війна з Росією є екзистенційною загрозою для ЄС. Він це, ну, написав, це з'явилося на сайті Європейської служби зовнішніх дій з нагоди виходу його нової книжки «Європа між двома війнами». Він пише, зокрема, що якщо Путіну вдасться знищити незалежність України, він не зупиниться на досягнутому, якщо він переможе. Борель зазначив, що ЄС стоїть перед необхідністю змінити всю парадигму європейської безпеки. Ми повинні взяти на себе нашу стратегічну відповідальність і стати здатними самостійно захищати Європу, будуючи міцну європейську опору в рамках НАТО. Ну, це дуже добре. Ну і ще є одна інформація від Ля Републіка, в нашій це фактично зранку, що ніби є Конгрес, ніби досяг консенсусу щодо допомоги Ізраїлю та Україні. Про це заявив лідер більшості в Сенаті сенатор Чак Шумер. Він про це сказав у неділю, що після телефонної розмови з президентом Джо Байденом між Білим домом і лідерами Конгресу було досягнуто консенсусу щодо схвалення і надсилання допомоги як Ізраїлю, так і Україні. Сподіваюся, що так воно і буде, бо допомога Україні, вона наближає перемогу України. Все буде Україна!